У той зимовий ранок в нашій радіоредакції зненацька задзвонив телефон. Знову, мабуть, бабусі-пенсіонерки хочуть поділитися враженнями від якоїсь передачі, подумав я і неохоче взяв слухавку. Та то був дідусь. «Вибачте, будь ласка, — сказав він, — у мене радіо не працює. Яка там погода на вулиці?» Ну й нахаба, подумав я, і вже почав набирати повітря у легені, щоб сказати щось образливе, та він мене випередив. Ви знаєте, якось тихо стало на дворі. Я, вибачте, сліпий, нічого не бачу, але мені здається, що випав сніг. Це так? Так, розгублено сказав я і почав у деталях описувати краєвид за вікном, повідомив діду температуру повітря, атмосферний тиск, розповів і про веселих студентів, які саме сунули із гуртожитку до університету на пари. А як вас звати, наприкінці запитав я, і почув. Я Кусков Олексій Іванович, 1917 року народження. Саме так ми і познайомилися. Це були перші слова у великій біографії солдата. Ці слова стояли першими і у тексті присяги на вірність батьківщині, яку він давав ще у далекому 1940 році. З цими словами він живе і зараз, як той герой із казки про стійкого олов'яного солдатика. Щодня робить зарядку, допомагає доньці у хатній роботі, співає улюблений «Синій платочок», і коли стисне серце у невимовному відчаї і чорна туга обступить з усіх боків, він вперто повторює, як на ворожому допиті: «Я Кусков Олексій Іванович, 1917 року народження».
Я, Кусков Алексей Иванович, родился 23 февраля 1917 года в Алтайском крае, село Слюдянка, в крестьянской семье. Образование общее военное, среднее. Служил на фронтах с первого дня Великой Отечественной войны. На Западном фронте служил в составе 50-й армии у генерал-полковника Болдина. Последующий служил в 65-й армии, 69-я Севская, дважды краснознаменная, ордена Суворова-Кутузова, Днепровская стрелковая дивизия, которая входила в состав 65-й армии генерал-полковника Батова Павла Ивановича. Участие на фронтах Великой Отечественной войны: на Западном фронте служил под городом Тула с ноября месяца 1941 года. На Западном фронте под Смоленске, город Мещерск, служил командиром взвода. Последующие нас перебросили на Центральный фронт, Курско-Орловская дуга, 42-43 год, в действующей армии, 65-й армии, эта же дивизия, 69-я Севская дивизия, которой командовал генерал-лейтенант Кузовков. Службу начинал от сержанта 1940 года, на фронтах дослужился до командира роты в действующей армии в составе 120-го стрелкового полка 69-й дивизии.
Олексій Іванович Кусков вже давно виїхав із своєї Зеленівки, селища під Херсоном, де мав невеличкий будиночок. Живе зараз із родиною у доньки в Херсоні, у багатоповерхівці на Бериславському шосе. Проте полковника у відставці до останнього часу запрошували на урочистості рідного селища, куди він переїхав з Казахстану після війни. Та зараз він повністю втратив зір, без сторонньої допомоги не ступить і кроку. Чи запросять в цьому році його на свято? Хоч і був в Зеленівці довгий час головою Ради ветеранів та очолював, поки було здоров'я, опорний пункт охорони громадського порядку. Проте пам'ять у дідуся Кускова, як звуть його сусіди, напрочуд міцна. Швидко згадує всі імена та прізвища не тільки батьків-командирів, а й бійців, з якими, наприклад, форсував Дніпро. За цей подвиг він отримав високу солдатську нагороду – медаль за відвагу.
Подвиг был совершен моим отдельным взводом, высадились на остров Днепра, несмотря на массированный огонь противника, мы смогли там замаскироваться, окопаться, расстановить очаги, и по команде артиллерии залпа «Катюш» началось форсирование Днепра, и мы прикрывали действия наших войск дымовой завесой. Из моего отдельного взвода погибло 4 человека. 6 человек имели ранения, в том числе я сам получил контузию.
Медаль за відвагу, за ту переправу найдорожча для Олексія Івановича з усіх 15 радянських, українських та польських нагород, які в нього є. Завершував війну ветеран у складі Другого Білоруського фронту, яким командував Георгій Жуков, та до Берліна солдат з ним не дійшов, бо зупинився у Варшаві. Там молодого офіцера Олексія Кускова відразу ж після визволення міста призначили комендантом центрального району польської столиці. Варшава у ті дні була повністю зруйнована та переповнена мародерами, з якими коменданту довелося вести жорстоку боротьбу.
Во время штурма Варшавы очень там все было разрушено камень на камень. Ничего не было, не найдешь цельного здания. Потом стали восстанавливать народное хозяйство, и наше государство в первую очередь помогало, чтобы восстановить столицу, и помогало населению как чем могли в отношении продовольствия и по другим вопросам. Служба была трудная, почетная, но ответственная и опасная во время особенностей ночных патрулирований. Один из эпизодов: на улице Иерусалимской и Маршалковской, в центре города, я возвращался с патрулирования, задержал автомобиль, где находились три опасных мародера и дезертира. Их доставил в главное центральное управление военной комендатуры, с которыми разбираться их направили в город Брест. Я за это имел поощрение, почетную грамоту столицы Польши Варшава.
Службі в армії Олексій Кусков віддав 14 років свого довготривалого життя. 1947 року після демобілізації його відрядили до системи МВС, де він керував різними службами у виправних колоніях. Служив у Казахстані, потім з Усть-Кам'яногорська усією сім'єю переїхав до Херсона. Старший син Петро, як і батько, став військовим офіцером, прикордонником. Зараз вже на пенсії, живе у Москві, поруч залишилася донька Катерина з двома своїми дівчатами та онукою. Катерина Олексіївна розповідає.
Когда мы маленькие, у нас есть у каждого альбом. Он вел дневник с самого рождения. Писал альбом, фотографии, очень много у нас фото с самого детства. Ездил с нами, возил меня в Москву, допустим, Ленинград возил еще маленькой пятилетней ребенком. И фотографировали. Это все вот он поддерживал эту запись постоянно. Пока я даже закончила уже и школу, и дальше. Ну, просто у него подвела рука, стала у него дрожать. Просто не смог. Писал он немножко.
Ну, зрение у него просто возрастное. А вот не стал видеть он с полгода. Он вообще, можно так сказать, сильный, он <laughs> борец. Он утром встает, делает зарядку, таблеток не пьет. И он немножко полежит, встал, я уже завтрак подала. Он садится завтракать, не спеша, и потихоньку уходит. Есть приемник у него. Телевизор он не может смотреть, а радио он включает, слушает. А он же стихи, песни, он играет на гитаре, на балалайке играет. И поет, вот был юбилей у нас вот недавно, ему 95 было. И он затянул романс. Но он еще бодрый, он выходит на улицу, но у него зрения практически нет. Нужна операция на глаза. Мы ходили, проверялись. Операция стоит около 5000. Хотим. Это решило бы много проблем, в том числе и хотела, чтобы он еще видел.
Мрійник і музикант, чи навіть філософ Олексій Кусков не став, хоч і міг, письменником, співаком чи видатним фотографом. Така доля випала йому – все життя бути солдатом. Проте він виховав гарних дітей і онуків і мріє, щоб вони прославляли рідний край і в мирні дні, і в дні випробувань.
Я в первую очередь желал бы, чтобы наша молодежь хорошо училась, овладевала специальностью, желательно техникой и наукой, чтоб каждый из нас мог испытать жизнь космоса, чтобы молодежь никогда не могла встречать и видеть эту страшную битву, которая была в период Великой Отечественной войны. Наш народ испытал и вынес на своих плечах всю тяжесть и одержал великую победу, продемонстрировал всему миру любовь к Отечеству и ненависть врагу.
Ось такий він, 95-річний Олексій Кусков, бадьорий старий, завжди привітний до гостей, а їх на його день народження, який припадає на 23 лютого, завжди приходить немало. Із Зеленівки, із Херсонської міськради, із Дніпровського райвідділу міліції, із УМВС, і для кожного у дідуся Кускова знайдеться добра порада та привітне слово. І хай так буде довго-довго, адже саме на таких вірних обов'язку солдатах і тримається наша батьківщина. Тепер, коли у нашій радіоредакції зранку тьохкає телефон, слухавку кореспонденти беруть значно охоче, а раптом на іншому кінці дроту людина потребує допомоги, чи може просто хоче розповісти історію свого життя.